Привіт, друзі! Зараз я знаходжусь в Ocean Plaza і вже підходжу в магазин «Yabluka», аби забрати на тест браслет WHOOP п'ять нуль Peak. Ось я вже в магазині «Yabluka». І хочеться його затестити в звичайному щоденному користуванні. Робота, сон, тренування, машина, дім. Зараз подивимось, як він впорається. Ось мій браслет. Все чудово. Ми забираємо його і йдемо швиденько тестити. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, а я буду розповідати вам за цей WHOOP. І ось ми вже в студії, і зараз я з вами буду робити розпаковку цієї штуки. Отже, це WHOOP Peak п'ять точка нуль. Це така штука, яка буде допомагати вам вести здоровий спосіб життя. Це ми вже зрозуміли. Якщо ви вирішили все почати з чистого листа, кинути палити, почати займатися спортом, кинути алкоголь, то ви можете купити ось таку штуку собі і стати суперздоровою людинкою. Тож, давайте разом розпакуємо і подивимось, що це за штука і чи варта вона того. Пігнали. Чорне пакування, ось така стрічка. Так, фіксуємо. Тому що це серйозний момент. Перший крок є. Так. Не знаю. Ага, ось так відкривається ця штука. Ммм. Слухайте, прикольно придумано. Ось такий білий кейс. Насправді він якийсь такий паперовий, я не знаю, дуже, дуже легенький. Ось так виглядає ця вся штучка. Дуже легенька, вона взагалі не відчувається. Можна налаштувати класно, що вона не буде вам надавлювати і, в принципі, спати, купатися, плавати, щось робити, займатися спортом дуже комфортно. Щоб почати користуватися, потрібно лише підключити його до е, телефону, тому що, нагадаю, екранчику тут немає, ніякої інформації тут немає. Е, спочатку нам треба завантажити застосунок WHOOP. Натискаю «Створити аккаунт» і ми бачимо Unbox your device. Зараз ми переходимо далі. Переходимо далі. І ми бачимо, як правильно вдягати цей ремінець. Спочатку вам треба побачити це в застосунку, а потім вже вдягати. Бо я це робив півгодини. Поїхали далі. А, і в гру вступає ось ця штука. Називається ця штука Power Pack. Це щось типу павербанку. Захотіли собі е, зарядити ваш девайс, пішли готувати їсти, вдягнули ось таким чином. Все, ваш пристрій заряджається і ви не витрачаєте часу, не шукаєте дротів. До речі, про дроти в комплекті є один такий дріт. Це для того, щоб поставити на зарядку ваш Power Pack, тобто ваш Powerbank, і потім зарядити браслет. Поїхали далі. Я нагадаю, що реєстрація ще не завершена. Ми лише знайомимось з цим пристроєм. Check for pairing mode. Мені щось потрібно натиснути, я так розумію, на, на своєму пристрої. Тобто знайти, щось знайти. Але де його знайти, я не знаю.
Так, павербенк свій ми залишаємо ось тут. На пристрої нічого не світиться. Що його, куди його? Так, давайте будемо next. Next step. Step by step. Поїхали. Ага, шукає мій девайс. Мені щось потрібно натиснути, можливо, зараз, зараз. Відбувається в мене зараз connect з телефоном. Яка проблема? Я не бачу, що загорається синій діод. І, ймовірно, в мене девайс сівший. Тому добре, що в мене є MacBook, і я зможу зараз його підзарядити і переконатися. Поїхали, давайте перевіримо, чи воно так буде працювати. У нас є червоний діод і є рух, є вібрація. Вау! Нарешті я побачив свій пристрій WHOOP на своєму iPhone. Давайте реєструватись далі. Connecting. Натискаємо «Спарити». І відбувається, можливо, магія, а можливо, ні. Зараз перевіримо. Так, я бачу, що ми е, є connected. М-м, все насправді дуже просто, реєстрація проста, підключення дуже просте. Треба створити email і свій пароль. First name. Мене звати Євгеній. Last name – це секрет. Зареєстрували емейл, зробили пароль, і потім треба обрати країну, в якій ми живемо. Це Україна. Знаходимо Ukraine. Connect to Apple Health. У мене до цього повністю був відключений додаток здоров'я. Зараз, оскільки я починаю своє життя з чистого паперу, з чистого аркушу, зараз буду вмикати. Активна енергія, кисень у крові, серцевий ритм, серцевий ритм у спокої, сон, тренування, частота дихання. Активуємо все по максимуму. Ось як це все виглядає. Натискаю «Дозволити» і дозволяю відслідковувати все. Коли моє день народження, питає, моє день народження четвертого червня. Далі він питає твою вагу і твій зріст. Мій зріст сто вісімдесят два сантиметри. І моя вага вісімдесят п'ять кілограмів. Питає, чоловік я чи жінка? Ну, наче вчора був чоловіком. Ні, не знаю, що. <laughs> Питає, чоловік я чи жінка, я чоловік. Man, обираємо, йдемо далі. Е, а зараз треба ввести номер карти обов'язково, бо без цього реєстрація не пройде. Що ж, нарешті ми завершили реєстрацію, ми вводили все, особисті дані, з якої ми країни, навіть номер карти ми вводили. Ми вводили, ми дивилися інструкцію, як правильно користуватися. Ми знаємо тепер, що таке браслет, ми знаємо, що таке павербанк до браслету. І нарешті, за приблизно п'ятнадцять годин нашого налаштування, ми бачимо свій пульс. Це перемога! У-у-у!
Ось я зрадів, що я пройшов реєстрацію, і мій пульс вже сто один удар на хвилину. Це нічого собі. А зараз, друзі, я вам пропоную зробити тест. Я проведу одну добу з цим фітнес-браслетом. Я піду на тренування, я буду гуляти, я буду працювати, я буду їздити на авто, гуляти зі своєю собакою і покажу все, що вміє ця штука. Тож, ходімо за мною в мій день. Виходжу на коротку прогулянку. Я не женуся за цифрами, хочу зрозуміти, як почуваюсь саме сьогодні. Ходжу, дихання рівняється, дістаю телефон. У додатку все просто: сон, відновлення, навантаження. Всі основні показники зручно відображаються. Тепер час за кавою. Періодично перевіряю додаток WHOOP. Сьогодні пише, що я тримаю рівний темп. І це і насправді співпадає, тому що сил в мене достатньо і без перевантажень. І зручно, що браслет без екрану, тому що я в будь-який зручний момент можу перевірити стан свій через смартфон. Це зручно і класно. У робочих задачах він взагалі себе не нав'язує. Сиджу, монтую, відповідаю на листи. Все дуже зручно. І коли захочу, заходжу в додаток і дивлюсь свої показники здоров'я. Корисно бачити, як зростає навантаження протягом дня і коли краще встати, зробити паузу, випити кави і трішки розслабитись. Щодо вражень, можу сказати, що поки що взагалі не напрягає те, що все потрібно моніторити в телефоні. Додаток зручний, інтерфейс приємний, та й загалом цікаво подивитися, як я себе почуваю протягом дня. Йду на обід, вирішив зробити невеликий інтервал на сходах, без перегибань. Віддихався, глянув у додаток, навантаження підросло. Підказка – не перенапрягатися сьогодні. Ну а що ви хотіли? двадцять сім – це вже не жарти. Але круто, що він моніторить мій стан без зупину і дає поради. Найбільше подобається, що у WHOOP все зрозуміло в інтерфейсі. Скільки сил витратив, відновився так-то, сьогодні краще лягти раніше. Це допомагає слідкувати за собою і більше себе контролювати. Це плюс. Вже вечір, повертаюсь додому з роботи. І класно, що я повністю моніторив своє тіло, свій стан протягом дня. Думав, чи тренуватися сьогодні, чи ні, чи потягну тренування, чи ні. WHOOP каже, що краще відновитися і поїхати додому відпочити. Так і зроблю, напевно. І класно, що я маю змогу відчувати своє тіло, і WHOOP з зручним додатком і зручним інтерфейсом у застосунку мені в цьому допомагає. Тому йду відновлюватися, а тренування зроблю завтра. Що ж, давайте підсумуємо. Після проведеного дня з WHOOP п'ять нуль Peak в мене наступні висновки. Відчуття на руці – легкий, м'який браслет Super Knit. Відчуття, немов його немає взагалі на руці. Тут немає екрану, тож увага ваша не розповсюджується. Ви можете все трекати в телефоні, все зроблено по-людськи. Сон, навантаження, рівень стресу, рівень тиску, пульсу, Все можеш трекати в застосунку, і це дуже зручно. Ти одразу маєш все потрібне, просто щоб жити день у день і тобі було комфортно. Цей пристрій не потрібно заряджати з розетки постійно, щось чекати, залишати. Ти постійно їм користуєшся. Якщо хочеш підзарядити свій пристрій, в тебе є Power Pack. Ти його взяв з собою, зарядив пристрій, тобі не потрібно сидіти біля розетки. Це насправді дуже круто. А вам дякую, що провели зі мною цей день. Сподіваюсь, вам сподобався такий формат огляду. З вас підписка та вподобайка, а цей WHOOP п'ять нуль Peak можна замовити в Yabluka. Лінк під цим відео. Що ж, до зустрічі! Дякую, друзі!